Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про ZIN. Термін ZIN означає саморобний міні-журнал, який зазвичай створюється невеликою групою людей або одним митцем та може містити різноманітну інформацію, включаючи малюнки, фотографії, поезію, прозу та інші творчі матеріали. Сам термін ZIN – це скорочення англійського варіанту magazine, тобто журналу. По суті, це є коротким журналом на творчу тему. Створення ZIN є цікавим і творчим процесом, тому давайте розглянемо кроки, які допоможуть вам створити його, та розглянемо, як саме редагувати шаблон. В нижній частині нашого файлу Figma з шаблонами ви можете знайти приклад зіну. Він знаходиться ось тут. Одразу хочу сказати, що цей приклад він є по суті універсальним. Тобто ви можете його використовувати як і для друку ZIN, так і для створення шаблону концепції вашої колекції або виставки, і також це може бути презентація вашої колекції. Наразі він створений в форматі двадцять на двадцять сантиметрів, але ви можете зробити його будь-якого формату. Саме головне – адаптувати його під друк. Завжди пам'ятайте, що коли ви друкуєте будь-які матеріали, то ви повинні залишати невеличкий простір, відстань від краю. Якщо ви подивитесь приклади цих шаблонів, цих слайдів, то ви побачите, що тут є ось такий білий контур, і він є на всіх сторінках, тобто і там, де є текст, і там, де є зображення, тому що при будь-якому друку невеличка частина слайду, вона може обрізатись. Точна відстань, яка може обрізатись, залежить від типографії, в якій ви друкуєте свій ZIN. І тому дуже уважно приділяйте увагу вимогам, які висовує типографія. І давайте для початку зробимо ungroup. Я обираю всю групу правим кліком ungroup, для того, щоб у нас з'явилось окремо кожен слайд. Перше, що нам потрібно зробити, це визначити тему. Тема зіну може бути як презентація вашої нової колекції, презентація в цілому ваших творів, або, наприклад, розповідь про вашу діяльність. Далі, як і в створенні портфоліо, нам потрібно зібрати в купу всі наші матеріали, які ми будемо використовувати для дизайну ZIN. Ви його можете розташувати так само, як ми розташовували колекцію для створення портфоліо. Тобто в такому ж форматі ви переміщаєте його ось сюди і приблизно тут розміщуєте. Далі нам потрібно вирішити, в якому форматі ми будемо створювати ZIN. Наразі у нас ZIN створений в форматі двадцять на двадцять сантиметрів.
Тобто в такому форматі ви можете його друкувати. Але, звісно, ви можете змінити цей формат, нажавши на обкладинку. І ось тут у нас є параметр розміру. Він відображається в пікселях, але якщо ви хочете створити окремий розмір, то ви або змінюєте ось ці параметри пікселів, або створюєте новий. Для того, щоб створити новий слайд, ви нажимаєте на ось цей фрейм, і в правій частині у нас з'являються формати. Тут у нас є презентація в форматі Full ейч ді, тобто тут ви можете знайти різні формати. Але пам'ятайте, що обов'язково треба дізнаватись, які вимоги у типографії, тому що іноді невеличкий формат він може погано надрукуватись. Тобто, якщо у вас з'являється ось такий а чотири, це а чотири, який в першу чергу створений для цифрового перегляду. Тобто вам потрібно в типографії дізнатись в пікселях, які вимоги до друку. Далі давайте поговоримо про дизайн. Цей шаблон він створений універсальним, тобто це такий мінімалістичний стиль, коли вся увага зосереджена саме на ваших роботах і тексту. Якщо ми пройдемось по самих слайдах, то тут у нас головне зображення вашої роботи, назва, ваше ім'я, прізвище, або якщо є псевдонім. Далі у нас йде перша і друга сторінка, і обов'язково весь ZIN ви створюєте і на англійській, і на українській мові. Звичайно, якщо ви будете друкувати його за кордоном, то, звичайно, англійська мова вона буде в пріоритеті, і ви можете створити тільки на англійській мові, але для початку я рекомендую створити його універсальним. Також тут може бути ку ар-код з посиланням, наприклад, на ваш сайт або на ваше портфоліо, тобто де ви можете подивитись ще цю колекцію. Або якщо ви створите і завантажите цей ZIN в електронному форматі, я сьогодні покажу, як це зробити, то ви можете зробити посилання саме на електронний перегляд. Далі у нас йде ваша фотографія. Наступні дві сторінки – це ваш Artist Statement. Знову ж таки, зліва у нас український варіант, праворуч у нас англійська версія. Далі ми переходимо до самих робіт. ZIN від портфоліо зазвичай відрізняється тим, що тут ви можете побачити більш детальний опис. Тобто тут не тільки може бути пояснення або якийсь тезіс вашої картини, будь-якої роботи, скульптури. Тут може бути ціла історія, філософія, розповідь про те, як ви створювали, чим ви надихались. Тобто, по суті, це є таким розширеним варіантом вашого портфоліо. І також, як ви бачите, тут українська версія і англійська. Щодо розміщення самої роботи, то тут вона йде в класичному варіанті, чистий лист з вашою роботою, назва, ваше ім'я, прізвище, матеріали, з яких вона створена, розмір, рік створення, і також ви можете додати сюди ціну. Іноді ваше ім'я ви можете не додавати до кожного слайду з роботою, тому що це в цілому є ваш ZIN, але іноді це можна робити для того, щоб у людей одразу була асоціація вашого ім'я, прізвища з вашою роботою. Далі у нас йде приклад вже без тексту, тобто ось ці дві сторінки, яка буде відкриватись, це у нас зліва, це у нас справа. І тут просто сама робота з коротким описом, тобто короткими технічними характеристиками. Праворуч ви можете знайти варіант того, як розміщувати роботи, якщо вони у вас цифрові. Це може бути і фотографія, і ілюстрація, і скріншот з відео, тобто обкладинка з відео. Тут ви вказуєте, що це цифрова анімація, вказуєте, якому вона розмірі в пікселях, рік створення і, звичайно, ціна. Додатково ви ще можете написати, в якому форматі сам файл, тобто це пі ен джі, JPEG або, наприклад, ем пі чотири, якщо це відео. І, звичайно, кю ар-код, тобто посилання на саме відео або саму цифрову роботу, де її можна подивитись в максимальній якості. Ну і фінальна сторінка, вона схожа з сторінкою портфоліо. Тут у нас ваші контакти і кю ар-коди на основні соцмережі і сайт. Ось тут нижче ви можете знайти шаблон, в якому немає прикладів, тобто він пустий, і тут є підказки. Ім'я митця, мисткині, матеріал, розмір, рік, ціна, зображення або фотороботи. Ви можете створювати будь-яку кількість сторінок, це може бути і десять, і двадцять, і навіть п'ятдесят, але пам'ятайте, що обов'язково у вас повинна бути обкладинка, у вас повинна бути зворотня обкладинка і, звичайно, дві сторінки, яка йде зліва і праворуч. Тобто, коли ви хочете збільшити розмір свого зіну, то ви копіюєте не тільки одну сторінку, а одразу дві. Наприклад, ось так. Через Shift ми обираємо ось ці дві, зажимаємо Alt і переносимо сюди. Ось так раз, і ось цю рухаємо праворуч. І тут два рази нажимаючи, ми можемо змінити назву для того, щоб вони йшли по порядку. дев'ять і десять. І тут, звичайно, треба додати одинадцять.
І таким чином ви можете створювати свій ZIN, тобто невеличкий творчий журнал, або це може бути знову ж таки презентація вашої колекції або концепція вашої виставки. І давайте я розповім, як створити ваш ZIN в електронному варіанті. Коли ви закінчили весь дизайн, ви обов'язково його декілька разів перевірили. Далі ми обираємо всі слайди, з яких хочемо створити ZIN. У нас виходить десять слоїв, тобто десять слайдів. Обираємо формат JPEG і нажимаємо Експорт. Далі нам потрібно перейти на сайт Flip H T M L п'ять. Тут вам потрібно зареєструватись, і далі ви натискаєте Upload, тобто завантажити ваші зображення. Ми перетаскуємо сюди всі сторінки, які ми експортували з Figma. Далі ви перевіряєте, чи правильно йдуть у нас сторінки, і нажимаємо Merge and Convert. Далі нам потрібно трохи почекати, і у нас з'являється ось таке вікно. Тут у нас вже створений журнал, тобто ви бачите, як він цікаво відкривається. Ви можете дати назву, тут опис, і ось тут ви ще можете змінити багато параметрів, таких як дизайн, тема, навігація і мій дизайн. І в правому верхньому кутку у нас знаходиться ось це посилання на ваш ZIN. Ви можете нажати на ось цю іконку, скопіювати посилання, або одразу подивитись, як воно буде виглядати. І ось таким чином у нас з'являється наш міні-журнал. Відкривається він двома варіантами, тобто ви можете як і нажимати на оцю стрілочку, так і перегортати його мишкою. Тобто ви можете бачити, як реалістично він виглядає. І на цьому все. А в завершенні я хотів би сказати, що створення ZIN – це великий спосіб висловити свою творчість та поділитися своїми ідеями зі світом. Будьте творчими та експериментуйте, щоб створити щось унікальне та особливе.